Рік пройшов швидко. Знаменні події, які змінили нашу історію і міняють нас. вісімнадцятого вересня, хто бачив, хто був, не забуде. Загроза прочистити силою Майдан, якщо люди до шостої години його не звільнять. Зранку похід по Грушевського, вбиті, покалічені, арештовані, а вечір наступ. Я тоді читав о сьомій годині звернення від блаженнішого Святослава, щоб влада схаменулася, щоб був мир, щоб була справедливість, щоб голос людей був почутий. Горіли намети. З Костянтином Сіговим, православним богословом, з отцем Михайлом Димидом, який тижнями був на Майдані, ми помолилися в шатрі каплиці греко-католиків, не знаючи, що за півгодини, через тридцять хвилин цей намет згорить. На сцені священники, які вже прощали не одного того дня на той світ. Вечір в лікарні, зустріч з хлопцями, які віддали око, в яких ще куля не вийнята з лиця, але які були готові віддати і все, і все життя. У цих днях ми всі схиляємо голови перед тими, які принесли великі жертви. І поновлюємо свою настанову бути сьогодні з ними, і завтра, і на дальше майбутнє. Сьогодні ми відновлюємо пам'ять про тих, які віддали око, руку, здоров'я, які віддали своє життя. Вони сьогодні нас потребують, бо їхня жертва, якщо не вічна, то до кінця життя.
І сьогодні наша солідарність є запорукою, що Майдан, його урок, його слава, його сила будуть тривалими. Згадуймо, пам'ятаймо, помагаймо, стіймо поруч, бо ми того гідні, бо ту гідність нам дав Господь.